Вона виступає торпедою з одного боку, але це палка на два кінці. І якщо можна використовувати Мар'яну Безуглу як людину, яка торпедує там, скажімо так, не людей, які не симпатичні пану президенту, да, і вона там торпедує те або інше якісь або рішення, або людей. От, але при цьому всьому вона робить на це наскільки топорно, що потім ну, їхні рейтинги, в тому числі топить їхні рейтинги. Да, десь якусь частину електорату Зеленського вона цементує, бо є частина електорату, яка там, ну, все, що б не сказав, не зробив Зеленський, там, то це правильно. І якщо хтось з ним не погоджується, то хто Мар'яна? Мар'яна молодець, вона кусає цих людей. Вона класний пудель Артемон, який просто кидається на ворогів Зеленського. От, але для більшості, ну, те, що робить Мар'яна, це, ну, щось страшне і сумне. В тому числі ж, ну, ми ж не будемо сумніватися, що люди, ну, ще розумні люди серед слуг народу є. Ну, їх не так і мало. Не будемо узагальнювати всіх, що це там якесь ну, щось, да? От, і вони, да, не хотіли б, щоб Мар'яна Безугла тут була. Да? Мар'яна тепер не хоче йти з партії, з фракції. А що сталося зі слугами? Да, ми розуміємо, що багато слуг, у них 192 проголосували за закон про мобілізацію, тобто ми бачимо, що фактично більшості не існує, монобільшості, їх же ж колись було 256, зараз 192 проголосувавших, тобто ми бачимо от їхні десь, якби потолок їхній, це десь 180-190 людей. Знову ж, ми розуміємо, що закон про мобілізацію прийнятий тільки тому, що він був вихолощений. Якби він не був кастрованим, а там була норма про демобілізацію, наприклад, або ще норму, яку викинули, ну дуже за яку сперечалися, це оці освітні норми, там що робить з аспірантами, що робить <coughs> з магістрами, ну хто навчається, і норму про користування банківськими картками, цей закон прийнятий би не був. Тому що у слуг є десь 170-180 залізних штиків, да, які от стопудово, які контролює Арахамія. І всі, і ті брюзжать. І тепер, значить, треба включати додаткові мотивації. Раніше мотиваціями для групи там за Майбах і групи «Довіра» було можливість там кошти на програми соцекономрозвитку для слуг, це були конверти мотиваторами. До речі, кажуть, що мотиватор конверти все-таки включили, але ну, по чуть-чуть, як то кажуть, щоб, ну, бо їм пояснюють, бо війна, великого будівництва нема, війна є, то тому там, типу, умерьте свої апетити. От, але між тим, тепер кожне голосування буде тільки через додаткові мотиватори, через переговори з фракціями, групами, групами в групах і так далі. Що свідчить про те, от знаєте, я от кажу, що Єрмаку наче дали там звання найголовнішого українця України, да? Верні, українця в світі, коли да, Тайм його якби визнав там одним із там великих політиків. Да? Да, саме так, тому що це те, що там Єрмака згадали, а Зеленського ні, це може йому десь там і коштувати багато чого. Але що ми маємо на увазі? Ми маємо на увазі, що якби в світі політики визнають, що Єрмак головний сірий кардинал, що насправді Зеленський царство, Єрмак править, да? Що Зеленський приймає закони і несе за них відповідальність, але проекти законів готує точно не Зеленський. От, і це готується в Офісі президента, і це готує, ну, звичайно, це і не Єрмак готує, але Єрмак дає рибу цих законів, шаблон, що має бути в цих законах або підзаконних актах, або особливо в кадрових призначеннях. Да? Тобто, а решту та вже там сідає, хтось друкує конкретно, да, хтось готує це рішення. Але на початковій стадії всі рішення готуються Єрмаком. От, і це говорили, що ну, це якийсь тут собі кардинал Рішельє, да, що Володимир Олександрович як Людовік XIII може там розказувати про марлезонський балет, про подвески мушкетерів, а кардиналом Рішельє в нашій п'єсі є цей Єрмак. Але виявилося, що це не так. А виявилося, що це не так. А чому не так? А тому, що він не контролює парламент. Є фронда, от дійсно класне порівняння з середньовічною Францією, тому що є фронда, в парламенті є фронда. Якщо вони в уряді можуть ще робити якісь рокіровки, ротації, там взагалі там кажуть, що а може там Шмигаля поміняють і буде Єрмак, чи буде Маркарова, чи все-таки Єрмак. Ну там різне говорять, але ми бачимо те, що Єрмак уже не повністю все контролює. От, раніше вплив на Єрмака мали тільки, ну, наші союзники, а тепер вплив має і фрондуючий в парламент. І на це треба зважати. Так що Якщо хтось каже, Єрмак тут наше все, то ні, не все. І тепер, ну, я думаю, що не тільки я тут завангую, спрогнозую, що тепер всі рішення будуть прийматися важко через додаткові мотивації. Комусь через конверт, комусь через обіцянку, що ми тебе не скинемо з поїзда, ти будеш з нами і в наступний парламент іти. А значить, треба щось гарантувати і групам «Довіра за майбутнє», які зараз там двадцяточка та там двадцяточка, плюс 40 штиків, які, власне, і, ну, і з ошмьотками ОПЗЖ їм легше. Їм просто сказати, що вас не будуть ганять, не будуть доганять. Або якщо доганятимуть, то це буде біг на місці. Да? От, і для них це вже мотивація, для групи Бойка, зокрема. То для Палиці, там, для цих всіх з групи «Довіра», молотків і так далі, то це треба ще якісь додаткові мотивації шукати. Для «Слуг народу» якісь додаткові мотивації шукати. І так буде тепер ну, завжди, мається на увазі, до кінця каденції цього парламенту. Буде отак, буде важко і складно. Да, цей раунд Єрмак виграв, але виграв по очкам, а не нокаутом. Ну, мається на увазі закон про мобілізацію. А сам пропустив багато плюх. От, і порізав закон. Тепер так буде все, весь час.
Я щиро дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним або ж цікавим, поставте вподобайку, напишіть коментар і обов'язково поділіться з друзями. Якщо маєте можливість підтримати, будемо дуже вдячні за донат. Це допомагає розвивати канал і робити ще більше якісного контенту. Посилання на підтримку в описі до відео. Дякую, що ви з нами, з Newsroom.